У нас сьогодні на огляді компактний мінівен, відомий своєю практичністю та достатньою потужністю. А саме це у нас Kia Carens. Даний автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року, який оснащувався двигунами один і сім літра потужністю сто п'ятнадцять та сто тридцять шість кінських сил. Саме наш варіант йде на механічній коробці і на двигуні один і сім потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. В середньому витрата палива у даного автомобіля у нас складає шість і один літр, а середній розгін до сотні складає одинадцять цілих чотири десятих секунди. У автомобілі у нас встановлена лінзована оптика, є денні ходові вогні, салончик на текстилі з зручними регулюваннями, мультикермо з круїзом, контролем дистанції, також управління мультимедіа та голосове управління. Є система старт-стоп, автосвітло, автодощ, маємо парктронічки, механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль, така от мультимедійчка. При вмиканні задньої передачі у нас з'являється камера заднього руху. Також в даному автомобілі у нас встановлена панорамна стеля. Як бачите, я її вже відкрив. Ось так вона у нас виглядає, дуже цікаво складається відразу з двох сторін. Що відразу кидається в очі, коли ви сідаєте до цього автомобіля, у нас тут є ось такі от столики, схожі до того, які у нас були на огляді у Volkswagen Touran семимісного. Тут у нас також є, бачите, є місце у нас для стаканчика, є у нас для якоїсь ручечки, можна, в принципі, тут попрацювати. Тримається доволі непогано, є у нас знизу прикурювач, дефлектори повітря. І також, якщо відкинути центральне сидіння, можна отримати ось такі от два підстаканничка і невеличкі ніші, щоб щось поскладати. Парктрончик, як я і казав, вже присутній в даному автомобілі. Є у нас ось такий от прорезинений килимочок, і додаткові прикурювачі, ніші для власних речей. Що ж, друзі, ось такий от прекрасний автомобіль з'явився у нас на майданчику. Дизельний, компактний мінівен, при цьому він доволі місткий, економний та має гарний сучасний вигляд. Тож, кого зацікавила дана автівочка, ласкаво запрошуємо до нас на майданчик, приїжджайте, будемо оглядати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.